Значить, ми зараз знову знаходимося в Калгарі. І тут в Калгарі ми просто вирішили зайти. Сьогодні неділя. Ми вирішили зайти в церкву. Але в Калгарі ми знайшли тут церкву. Ну, Джуліета знає, бо вона багато разів була в Калгарі по роботі. Українську церкву православну велику. І ми вирішили зайти відвідати цю церкву, подивитися. Що це за церква така? Ось воно написано. Ukrainian Bilingual Preschool Program. О. І це називається Святого Володимира. Православний осередок Святого Володимира. Тут. О. Ця церква. Тут ми бачимо все. Ми йдемо далі. Йдемо десь, багато автомобілів кругом стоїть. Це service in progress може. Люди виходять, заходять. Така церква. Православна церква Святого Володимира. Я. Чую, українською хтось говорить збоку.
Ми зараз закриємо і зайдемо.
Ходили ми на службу, дали якісь пожертви, там побули, але, звичайно, я не хотів знімати в церкві, бо якось мені було не про те, щоб знімати з церкви, то я не знімав в церкві нічого. Вона так розташована до гори, так гарно. Я пройду трошки з цієї сторони, зніму її. Оце така церква. Все воно так виглядає. Досить гарна церква з гарними куполами. Все. Оце Калгарі, церква православна, українська церква Святого Володимира.
Оце звідси, мабуть, такий повний її вигляд буде. Ой, це прихожані, багато автомобілей. Вони тут стоять і донизу аж автомобіль. Ну, все добре, закінчуємо вже про Калгарі. Дякую всім, хто дивився. І так, значить, Калгарі. Ну, що я можу сказати? Я можу порівняти з Торонто. Тут абсолютно нема такої дезорганізованості, можна їздити по центру города на автомобілі. Тут тобі дорогу пускають тебе. І цього всього немає, що ми бачимо, значить, що ми бачимо в Торонто. В Торонто там абсолютний 100%, значить, не проїхати, не в'їхати, не заїхати. І в будь-який день тижня, і коли ти не був би. Тут трошки з цим набагато легше. Тут якийсь такий центр міста, що тут можна їхати. Напевно, тому що менше воно.